дев'ятнадцятого серпня, саме в п'ятницю, відбулася позачергова сесія Світловодської міської ради, на якій було прийнято рішення щодо статусу ліцеїв наших навчальних закладів. Отже, статус ліцеїв отримали всі навчальні заклади міста, а також ес ем те Власівка. Статус гімназії отримала дев'ята школа. Це дасть можливість нашим учням закінчити одинадцяті класи і отримати документи відповідного зразка згідно чинного законодавства. Щодо набору десятих класів. Сьогодні у кабінеті міського голови відбулася робоча нарада з даного питання. При головуванні міського голови Андрія Івановича Маліцького, при присутності начальника управління освіти, молоді та спорту Світловодської територіальної громади, а також при присутності всіх директорів наших закладів освіти, було прийнято рішення, що набір десятих класів здійснює школа номер сім, а саме уже ліцей. Відповідно до чинного законодавства, в десятому класі має бути не менше двадцяти п'яти учнів, і таких десятих класів має бути не менше двох паралелей за трьома профілями навчання. Тому таке рішення було прийнято. Оскільки чинне законодавство передбачає функціонування гімназії, ліцею або початкової школи як окремої юридичної особи в окремому приміщенні, тому функціонування ліцею в майбутньому на наступні роки буде розглядатися як створення окремої юридичної особи в окремому приміщенні з наповненням і функціонуванням з якісною матеріально-технічною базою.